Третій рік поспіль, щойно весна починає вступати у свої права, студенти Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права обирають собі міс. За це звання традиційно змагаються найкращі дівчата закладу. Цього року претенденток було сім, але могло б бути й більше.
Думаю, що є дуже багато претенденток, тому що всі дуже красиві дівчата у нас навчаються.
Підтвердженням цьому є і той факт, що саме студентка цього коледжу у дві тисячі дев'ятому році перемогла на міському конкурсі краси. Її наступниці теж знають, лише вродою суддів не візьмеш, тому й намагались під час конкурсів продемонструвати себе з якомога кращого боку.
Дуже люблю надзвичайну сцену, люблю увагу глядачів до себе. У кожної з нас є шанси, кожна дівчина гарна по-своєму, кожна особистість. Але, думаю, у кожної є свій талант, у кожної своя, як би сказати, ізюмінка, тому кожна достойна звання Міс Коледж. Я думаю, що в мене такі ж шанси, як і у інших.
Найсмачніший конкурс кулінарний. Дівчата довели, що вміють пекти кекси, торти і пиріжки, фарширувати рибу та ліпити вареники. Якість приготовлених страв журі оцінювало шляхом дегустації. Частина усієї смакоти дісталась на пробу і голодній студентській ватазі. Глядачі взагалі брали у конкурсі активну роль, підбадьорювали своїх улюблениць і були твердими у переконанні, що переможе саме та, за яку вони вболівають.
Вболіваю за свою одногрупницю під номером п'ять Бранденбург Марія. Думаю, що вона виграє.
Вона володіє певними якостями для, для цього, які їй допоможуть.
Ну да, так. Володіє. Ща, зараз побачимо, що вона, який в неї талант, головне.
Я вболіваю за учасницю під номером чотири е, Камінську Маріну. Я її дуже добре знаю, ми з нею е, знайомі. Е, Я вважаю, що вона достойна титула Міс Коледж дві тисячі одинадцять. Е, Вона талановита дівчинка, вона е, танцює.
Усупереч глядацьким сподіванням, танцювати Марина Камінська не стала. Каже, окрім цього хобі у неї є ще одне – це складання віршів.
Легка хода та витонченість рухів, неначе сяйво сонця посмішка легка, і сміх, отой дзвінкий, найкращий звуків. Це все є жінка, ніжна та струнка.
Певно, конкурс про дівочі захоплення суддям було оцінювати найважче, адже учасниці полюбляють настільки різноманітні справи, що порівняти їх між собою неможливо. Доки Вікторія Коберник намагалась змусити глядачів сказати «вірю», демонструючи акторське вміння, а Марія Бранденбург войовниче виконувала елементи карате, Анна Ковальчук підкорювала публіку незвичною технікою малювання.
Натхнення мені подала моя подруга Оксана, допомогла мені, і я почала малювати.
А складно було готуватися до цього?
Так, звичайно, репетиція, підготовка, знати, що до чого, це дуже важко.
Останній п'ятий вихід. Дівчата затамували подих у передчутті результатів. Оголосив їх випускник коледжу, депутат міськради, спонсор конкурсу і голова журі Володимир Левандовський.
Красу оцінити дуже важко, дуже важко, тому що гарні дівчата, в цьому році вообще особливо гарні дівчата. Тому що красу дуже тяжко оцінити, тим більше хлопцям. Та є свої нюанси, свої, як кажуть, є бали, є... Ну, я думаю, що все пройшло на вищому рівні.
Окрім стрічки з написом завойованого титулу, учасницям дісталась косметика та інші подарунки. Віце-міс коледжу стала Віталія Ахапкіна, а стрічка «Міс глядацьких симпатій» прикрасила вбрання Марії Бранденбург, яку до того журі визнало найобдарованішою конкурсанткою.
Я отримала дуже багато енергії і задоволення від цього конкурсу. І взагалі всі учасниці дуже цікаві і енергійні дівчини, і мені дуже взагалі це все сподобалось.
Беззаперечну перемогу у конкурсі здобула Марина Камінська, яка вперше в історії його проведення набрала максимально можливу кількість балів – двадцять. Дійство завершилось купанням дівчат в обіймах уболівальників та спільною фотосесією усіх дійових осіб конкурсу.